Коротше, їдемо з Пашею на поїзд, тому що метро буде аж через 30 хвилин, а поїзд через 38. Так що розминка перед 220, ще плюс 8. Коротше, привіт ОББ. Це австрійські поїзди, які не йдуть раніше. І ми будемо виїжджати в 7 годині ранку з Лінца, і це буде дуже довго. Ну, але що вже, маємо то, що маємо. Ми виїхали. Їдемо зараз трошки через Лінц і тоді заскакуємо на дорогу і вперед до Відня. Далі 220 кілометрів приблизно.
Nobody stopping me. Ain't nobody, nobody, nobody stopping me. Stopping me.
І нам туди. Але симпатично. Слухайте, я в Лінці жодного разу не був. І маю сказати, мені подобається.
Oh, that's real good.
Ain't nobody, body, body, body stopping me.
А ми продовжуємо нашу веселу і розважальну програму. Їдемо сьогодні 220 кілометрів. Женя. І нам весело поки що. <laughs> Будемо бачити, що буде ближче до обіду.
Поки що.
<laughs> Будемо бачити, що до обіду, того що там має бути плюс 30, палити сонечко. Але маємо то, що маємо. Якщо дурне в голові, то дурне і в ногах. Отак гарненько собі. Трошки вітряно, але ми накатуємо.
Oh, that's real good.
Оце отакий вал навколо кожного села, яке ми проїжджаємо, який захищає від розливу Дунаю. І навколо кожного села є такий відвал. Тобто це вже друге чи третє село, яке ми проїжджаємо. І, власне, є повністю такий захист від паводків. Дуже круто. Для розуміння, стоїть невеличкий будиночок, в якому все тримається на чесному слові. Можна перекинути гроші на PayPal, можна закинути гроші, забрати собі решту, купити все, що захочеш, і залишити гроші.
Куди тут закидати? Hier Einwerfen.
Тримається на чесному слові. Ще прикол, що я ж поставив інше сидіння, і якраз з ним їду ці 200 кілометрів. <clears throat> Ну, поки що 60, політ нормальний, зад в нормі. Подивимося, як буде далі.
Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me.
94-й кілометр. Сідуха огонь, політ нормальний. А вітер то в спину.
Switch it up.
Погода стала трошки хмарною, але ми насолоджуємось краєвидами. Перша 200. Зараз вже проїхали 124 кілометри. Позаду. Самопочуття прекрасне. Стало менш жарко, тому що трішки затягнуло хмарами. Дунай дуже стрімкий.
А тут виробляють дуже гарне вино. Долина Вахау. Біле, сухе. Просто бомба. Будете в Австрії, скуштуйте. І, власне, ось там росте виноград наверху. У мене найбільше питання, як його там збирають. А ось тут знаходяться руїни замку Дюрнштайн. В ньому в свій час сидів ув'язнений Річард Левове Серце, якого потім викупили і побудували в Мельку, якщо я не помиляюсь, монастир. Їдемо спокійно, 148 кілометрів позаду. Вже не так багато й залишилось. Думав, буде важче. Але гарно. Ще якісь спостереження. Треба багато пити, тому що дуже жарко. Дуже багато пити води. І їсти зовсім не хочеться, до речі. Але їсти треба, тому що енергію просто так ні звідки не візьмеш. Наразі все. Їду. Щось я вже на 170-му кілометрі задовбався трошки. Ну, але знову ж таки це мій персональний рекорд. Більше 120 я ще не їздив. То це такий, типа, психанув і поїхав ще більше. Але ніби норм, трошки щось би ще може перекусити. І можна їхати далі. Ми тут досить багато зупинок робили. І вже 5 година вечора. Ще залишилось кілометрів 40. Нормально. А до фініша ми ще не доїхали, але не змогли собі відмовити в тому, щоб помочити в Дунаї ноги. Це божественно. 190 кілометр, їду за вітром і прям бачу, як люди, які їдуть назустріч, а вітер сильний, мушу сказати, і люди, які їдуть назустріч, всі велосипедисти мене просто ненавидять. То що я їду, такий голова вже трохи на бік повисла, важко, але вітер штовхає в спину, а їм треба добре крутити і боротись проти вітру. Так. Я коли сам їду проти вітру, то той ж самий думка. Я вже вдома. 221, здається, кілометр. Готово. Персональний рекорд.